Так що доповідайте кому хочете. Аеропорт просто здох. Як хочете. Я заявляю тут при людях. Відповідальність за себе не беру, що знаю, наскільки це серйозно. І так само пишу заяву.
Повністю сертифікаційні вимоги підписані.
Тут ж не просто якісь, тут машина, тут просто комунальний аеропорт, відповідальність сумасшедша.
Одно звено нарушится, и все.
Ми зачитуємо вже знайомі вас.
Що у нас
Нет,
Сергій, сідай.
Всі, що заяви будуть написані, будемо розглядати.
Це керівник, представте, будь ласка, всі люди знають.
Доброго дня, шановні працівники аеропорту. Я начальник відділу з питань спільної власності та економічного розвитку обласної ради. Вчора голова підписав розпорядження про звільнення Масенюка Ігоря Федоровича з посади директора аеропорту.
Так він же обіцяв нам
На сесії.
На сесії.
Дане питання буде винесено на сесію і буде затверджуватися або не затверджуватися на сесію. Тобто або депутати підтримують, тоді розпорядження залишиться чинним. Якщо депутати не підтримують, то тоді розпорядження втратить чинність.
А ваш візит зараз в якому?
Я знаю, Ігор Федорович мені ці всі речі говорив. Я це все керівництво обласної ради говорив.
Чи можливо ви хочете тут дерибан зробити, ті діляночки, чи як?
Ви пойміть правильно, питання взагалі не до мене, не до Богдана Адамовича. Керівництво обласної ради прийняло таке рішення, ми, ну,
А чого воно саме не приїхав?
Що він брехав нам?
Да, чого він брехав? Що він виходить брехав?
Шановні працівники, ви розумієте, ми виконавчі, ми повідомляємо про розпорядження, про те, що згідно цього розпорядження покладається виконання обов'язків на
Я зрозумів вас. Це є, просто
Тихіше. Вони знають, які у нас були нагороди, так знають, які у нас були грамоти. І тоді виникає питання, хто коли брехав? Коли хвалили, поки ніхто ніхрена не робив, і коли, вибачте, щось запрацювало, і зараз починають.
Я думаю, що тут медом намазано.
То що вони хотіли, хочуть аеропорт погробити, так і скажіть.
Ну, так а що?
То він вже вгроблений.
Ні, ну то
До цього йде.
А в мене таке питання. Ну, значить, пункт 1. Достроково припинити контракт з директором обласного комунального підприємства «Міжнародний аеропорт Рівне». Пункт 6. Дане розпорядження винести на затвердження сесії Рівненської обласної ради. А згідно положення про управління, в міжсесійний період голова обласної ради сам приймає рішення і сам звільняє. І відповідно ось це питання на сесію не потребує винесення. В іншому випадку це має бути сесійне питання, якщо на сесію обласної ради. Має бути сесійне питання, пройти обговорення в комісіях і тоді винести на сесію. Відповідно, тут виходить якась казуїстика.
Пане Михайло, ми коментувати нічого не будемо.
З якою ви цілею приїхали?
Є розпорядження, яке ми довели до
Нам повідомити?
Значить, я хочу колективу повідомити, що нас просто намагаються одурачити.
відома колективу.
Типу, щоб ми от смиренно себе вели, значить, якщо Насенюка станом на вчорашній день звільнити, ще питання, чому сьогодні, якщо це вчора було зроблено, це потрібно було вчора робити. Тобто 1 березня, в день. А по-друге, для чого ви носите тоді на сесію? Якщо він звільнений, що ви носите на сесію?
Значить, треба знову колективом всім збиратися, йти туди, де
В день звільнення згідно всіх законодавчих актів йде повний розрахунок з будь-яким працівником. Яким чином дотриматися норм взагалі трудового законодавства, якщо воно взагалі дуже нашій заробітній платі, яку ми в 3200 навіть не то, що не отримуємо, а думаємо, як взагалі якісь копійки отримати.
Тут не то, що до вас якісь претензії. Я так само тільки що був Корнійчука і був Тимошенка. І ту саму точку доносив. Хлопці, говорю, дайте спокій. Завалимо абсолютно все, що чуть-чуть почало шевелитися. Тут більше задач є.
Я пропоную не брати на себе відповідальність з приводу цієї бумажки, по-іншому її не це. Якщо хоче звільнити, хай так як згідно трудового законодавства, положення щодо управління об'єктами комунальної власності Рівненської обласної ради, голова обласної ради підписує розпорядження про звільнення без пункту номер 6.
І згідно моїх посадових обов'язків на відсутність директора, я виконую його обов'язки. Прописано в нашому ці розпорядження. Щоб воно пройшло десь, щоб воно виконано. І щоб далі були судові розбирательства і колектив тут шарпати.
Це просто намагання нас одурачить сьогодні, вчорашнім числом.
Я повинен порадитися з юристом, чи я маю право це зробити.
Вчорашнім числом звільнити директора і що щось виносити на сесію.
Шановні працівники, ще раз повторюємо, довели до відома розпорядження, доводимо до відома, що першому заступнику Світозлецькому Вячеславу Петровичу доручено виконувати обов'язки. От, це розпорядження ми довели до відома. От, і більш якісь коментарі. От, ми не уповноважені робити.
Це той самий сценарій, що був при Піндюрину.
тому ви нас не ви нас не допитуєте.
На 3 дні назначили Валерія Андрійовича. А на третій день Ігоря
Ми одне хочемо запитати Вячеслава Петровича, чи він буде підписувати те, що він отримав це розпорядження у нас. От, і все. Наша робота завершена.
Не буду, по тій причині, що до сьогоднішнього дня її виконують обов'язки. І, по-перше, директор на лікарняному, яке право мали звільнити.
Що ви не будете, ми просто повідомляємо, що ми складемо акт, що ви ознайомлені, але від підпису відмовилися, щоб ви розуміли. От і все,
Хоч
що ми.
Нам зараз піти до Дранчука і в очі подивитися, як він нам
Ну, який вихід, я що маю?
У нас вихід збирати знову весь колектив і йти в обласну раду.
Всі наші, як вони нас мають ніякі.
Вибачайте, дійсно, що так цей.
Дозвольте зафіксувати.
Ні, так ми залишаємо. Так. Ми залишаємо
Лишається вам копії.
Як людям дивитися в очі, як колективом працювати? Ну, ви нормальні люди, маєте як
Ні, ви приїхали, ви поставили нас до відома. А як на мені людям дивитися в очі? От своїм хлопцям зараз, що мені їм казати?
Да ничего не казать, уже бардак не видишь.
Що це за бардак?
Что в стране, блядь, что в облраде.
Хлопці, ще при Януковичі такого не було, пробачте, бардака, як тут.
Все, вибачайте, до побачення.
Ну чого ви втікаєте? Ви ж об'ясніть,
Чого вони чіпляють? Вони ж не винуваті.
Скажіть, бо вийдемо на терасу.
Ну,
То вас же буде на всю Україну.
Юра, я попрошу працівників.
Я понимаю, там не донесли нам до ведома и ушли до шестерки, да?